Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У тридцять дев'ятому розділі книги «Буття» записано надзвичайно важливі та повчальні слова, сказані молодою людиною в момент спокуси. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. Будучи рабом, як він міг відмовитися від доброго ставлення до нього дружини його пана? Жодна людська душа ніколи нічого б не дізналася б, якби він відгукнувся на її запрошення. Але якщо він відхилить його, що буде тоді? Можливо, Потіфар не розумів свою дружину. В такій ситуації Йосип міг знайти багато виправдань чи пояснень. Молодий єврей міг багато придбати і, здається, зовсім нічого не втратити, окрім самоповаги та Бога на небесах. У цей час пристрасної спокуси Йосип не забув, що Бог бачить всі найтонші нюанси, які наближають людину до гріха. Йосип не залежав від обставин. Він був переконаний, що божественний закон вічний і незмінний. Порушення сьомої заповіді – це гріх. І це порушення нічим не можна виправдати. Йосип зміг сказати ясно і виразно «ні». Зі злом не слід вступати ні в які переговори. Не потрібно шукати ніякі уявні виправдання для себе. Не потрібно звинувачувати обставини. Гріх залишається гріхом завжди, в будь-який час і в будь-якому місці. Гріх є гріхом. Багато сучасних теологів не є такими певними у своїх поглядах про порушення десяти заповідей, яким був Йосип. Тепер можна почути, як читають сьому заповідь: не чини перелюбу в звичайних обставинах, але в особливих обставинах це допустимо. Часто любов до шлюбу та любов поза шлюбом набагато привабливіша, ніж шлюбна загублена любов. Є умови і обставини, коли порушення сьомої заповіді повністю виправдовується, так говорять навіть деякі духовні особи.
Знаходяться захисники обставин, які готові сперечатися, що є такі обставини, які змушують християнина іноді обманювати, іноді порушувати сьому заповідь, іноді красти, порушувати обіцянки і навіть вбивати. Все залежить від ситуації, що склалася. Син Якова Йосиф не визнавав такої філософії. Він знав, що гріх торкнеться не тільки його та дружини Потіфара, а й Бога. І як можна грішити проти Бога? Він вірив, що Бог так і розуміє, як каже, не чини перелюбу. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово наставління. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас застерігаєш, щоб ми не грішили перед обличчям Твоїм. Допоможи, Господи, щоб любов у наших сім'ях була міцною. Оберігай, Господи, сім'ї наші від неправильних вчинків. Благослови наших телеглядачів і будь з ними сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В момент спокуси пам'ятайте слова Йосипа і його непохитність. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!